Добрий день, шановне панство, я вас вітаю. Це Вуса, влог черговий. І, звісно, дякую Вібет. І ви подякуйте Вібет, обов'язково залиште вподобайку за те, що є така чудова нагода, чудова можливість знімати відео для вас регулярно. Ну і формат, як завжди, говоримо про Counter-Strike, обговорюємо новини в світі Counter-Strike, ну і, звісно, турніри, які були. А турнірів було не так багато. Основний турнір, звісно, це Gamers 8, турнір в Саудівській Аравії. Ер-Ріяд, здається, столиця цієї чудової країни. Або, може, не дуже чудової, багато, до речі, пліток і яких різних думок з приводу цього турніру. Але, тим не менш, весь tier 1 світ був там представлений, майже весь. Чомусь команда Монте не отримала запрошення. Я навіть знаю чому, тому що організатори погукали туди гуснявих чортів Clod9 та, власне, Virtus.pro. І, звісно, як можна погукати Монте, які не будуть тиснути руки цим лушпайкам. Ну, тобто, зрозуміло, що для картини, для загального іміджу турніру це не дуже прикольно. Тому, власне, я думаю, Монте і не погукали. Але, тим не менше, екшену було багато, великий призовий фонд, тисяча, точніше, 1 мільйон доларів. Як ми знаємо, у саудитів грошей дуже багато. Одна з найбагатших компаній в світі з Саудівської Аравії. Власне, не, ну, зрозуміло, чим вони займаються. Вона займається нафтою і газом. І саудити показали те, що вони дуже серйозно і, як сказати, не знаю, націлені на те, щоб захопити кіберспорт. І це така, ви знаєте, з одного боку хороша новина, з іншого боку не дуже, тому що Саудівська Аравія має в своїй історії не дуже хороші вчинки, скажімо так, на рівні держави. Тому теж, до речі, знаєте, є думка про те, що потрібно вибілити саме Саудівську Аравію. І дивлячись, до речі, на продакшн, враження таке, що дійсно хотіли максимально інтегрувати кібершпротів, кібершпротський взагалі весь двіж саме в Саудівську Аравію, щоб воно, знаєте, відбулася якась така собі колаборація. Вона, в принципі, відбулася, вона, в принципі, вийшла доволі успішно, як на мене. Хороший продакшн. Ну, такий, давайте так, не те, що хороший, тут не зрівняється з Віплеєм, але з точки зору організації це було і був AR, і була сцена, був ведучий, тобто, в принципі, все було доволі якісно. Грошей вони бабахали туди нормально. Ну і, звісно, поговоримо трішки про формат. Загалом тут Single Elimination.
Такі туріки колись я грав у підвалі за ящик Кока-Коли. Колись давно ми теж починали Single Elimination. Ці вже часи майнули, слава Богу, добре, це вже, що ти не приїжджаєш на турік і не відлітаєш в першому турі. Але ви ж розумієте, що для сучасних кіберспортів, які, напевно, отримали і якісь, ну, окрім запрошення, вони по-любому отримали оплачений переліт, по-любому отримали оплачений готель і таке інше. Тому для них це була така собі тусовочка. Елітна кіберспортивна тусовочка. Ну і рофлотурік на мільйон доларів. В принципі, мені здається, як в цілому свято вдалося і було доволі багато екшена. Ну і ось, власне, сітка. Що тут можна сказати? Багато фаворитів повідлітали в першому турі. Ну, як фаворитів, скажімо так, пара Liquid Ence в першому турі, вона якби натякає на те, що одна з двох доволі сильних команд поїде додому. Ну і тут Ence виявились сильнішими, я, в принципі, за них радий. Liquid мають ще потренуватись. FaZe Clan також програли відомій вірменській організації. Господи, прости. Ну і що ще ми можемо відмітити? Те, що бразильців запихнули одразу в одну сітку і поставили їм найжахливіших опонентів. Натус Вінсери грали проти Фурії, ну а Team Vitality розтрощили команду MIBR. Ну і зрештою, вже, як ми знаємо, Наві відлетіли від Vitality. Але це вже трішки згодом. Також гляньте на фотографію FaZe Clan, які приїхали на турнір в національному одягу. Я так думаю, що це така, знаєте, данина, типу, ну, місцевим. Типу, дивіться, ми тут теж на хайпі, ось такі всі гарні. Ну, напевно, знову ж таки, для медійної якоїсь складової це прикольно. FaZe Clan, знову ж таки, завойовують сердечко, шукають собі інвесторів. Багато іде розмов про те, що у FaZe Clan там проблеми з боргами, що, типу, немає грошей, там треба якось терміново зібрати раму. Але, ну, вибачте мені, ви там роздули штат на мільйон осіб і роздули їм зарплатню, всім дали купу грошей, що ви хочете. Шукайте собі нових інвесторів, напевно, так воно і має бути. Team Falcons, да, хочеться трішки поговорити про Бороса. Знову ж таки, я думаю, що якщо, ну, це по-любому ті, хто дивляться це відео, вони регулярно слідкують за Вусавлогом і знають, що я говорив про Бороса ще тоді, коли з'явилась перша інформація про його трансфер, і взагалом про цю команду, я казав, що ця команда точно не буде хапати зірок з неба. В принципі, ну, напевно, не так багато ми і очікували від зустрічі проти Heroic, так? Але тут питання навіть не в конкретно цьому матчі. Тут відлетіли від Heroic, при тому доволі гідно змагались на першій мапі, на додаткових програли Falcons, ну і далі вже Нюк програли з рахунком 16-10. А тут питання в тому, що Борос і, власне, команда Falcons не має абсолютно ніяких інвайтів. Ну, тобто, якщо навіть порівнювати з Монте, з попередньою командою Бороса, то Монте, ну, зараз поїдуть в Австралію, ось будуть грати на ЄПЛ. А де Falcons?
Як то вони там? Орли? Чи Falcons, чи хто це? Чи горобці? Не знаю. Falcons! Де ви? Я вас не бачу. Десь хтось бачив Falcons? Погукайте Falcons або напишіть в коментарях взагалі, що очікує цю команду в майбутньому. Тому що, ну, знову ж таки, повертаючись до Бороса, було зрозуміло, що він пішов туди за довгим... А що там у них в Саудівській Аравії? Напевно, якісь дінари. Чи дінари, драхми це в Єгипті, здається. Коротше, я щось наплутав. Ви точно знаєте, яка валюта в Саудівській Аравії? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую вам. От, і тому, якби знаєте, якщо ти... Тобто, завжди, завжди є вибір. Або гроші, так, або там якийсь розвиток, якесь натхнення, якась, не знаю, там, якийсь кайф. І от ти між цим вибираєш. Тобто інколи, на мою думку, потрібно пожертвувати грошима і саме піти десь попрацювати, не знаю, безкоштовно або за менші гроші, але з якоюсь перспективою, ніж іти за грошима і не мати перспективу. Тобто, окей, якщо для тебе це такий вагомий результат, ну я вже бачив, Борос в себе в інстаграмі запостив сторіс, де він сидить в готелі, там басейн, лежить якийсь рушничок, скоро фрукти принесуть. Я думаю, що хлопець отримав те, що хотів. Наві не змогли обіграти Team Vitality, чи стала ця команда краще з минулого турніра? Ну, ви знаєте, візуально ні. Ну, в сенсі <laughs> нічого не змінилось. Абсолютний провал на Міражі з рахунком 16-2 Наві, це їхній пік був, всрали цю мапу, при тому тільки два взяли в атаці. Це неймовірно мало. Це просто, це сором. Та й в принципі в мене велике питання до подібного драфту. Ви пікаєте Міраж проти Vitality. Ну, тобто команда, очевидно, сира, ваша. І вам потрібно, ну, не знаю, вам треба щось цікавіше пікати. Не знаю, Overpass, Anubis, я розумію, там Vertigo на, як то кажуть, на кінець. Ну, насправді, от просто тут я навіть не орієнтуюся на результат, розумієте? Я орієнтуюсь на конкретне рішення. І рішення пікнути Міраж мені абсолютно не подобається. Хоча в цілому драфт прикольний. Нюк, Overpass, все круто, але до Оверпасу Наві не дожили. Чи щось змінилось? Не знаю, по відчуттям ні. Сімпл виглядає завзятим, Сімпл виглядає людиною, яка зараз має хорошу, доволі високу мотивацію, і так буде триматись певний час до тих пір, поки команда не продовжить свою таку серію поразок. Тому що Сімпл, в нього є, знаєте, певна точка кипіння, тобто він буде терпіти до якогось певного моменту, а потім згорить і скаже: пішли всі нахер, я буду сам тут розбиратись. Для Енса черговий фінал, черговий програний фінал. Я в себе в телеграм-каналі написав ледь там невелике, ну ладно, невелике, простирадло тексту з приводу того, чому Ence переможуть. І, знаєте, ментально я був впевнений, не те, що я не те, що впевнений, я вірив в те, що вони переможуть. Звісно, такий сухий розрахунок, певна дистанція говорить про те, що вже Ence набрались досвіду, в них крутий досвідчений капітан, набрались досвіду саме як команда.
І перформанс SunPayus, він говорив про те, що реально ця людина здатна отримати MVP на цьому турнірі, здатна закрити, ну, окей, не в соло, але дуже багато зробити для того, щоб його команда, зрештою, перемогла. І я дуже раджу подивитись взагалі демки за SunPayusом, снайпером-початківцем. Хто бачить себе в ролі снайпера, обов'язково зверніть увагу на іспанця. Це квінтесенція, особливо нюк. Це просто капець. Там були раунди, коли чувак просто починає в одній точці робить kill, зміщується на другу точку, робить kill, падає на третю точку, робить kill, і все одно команда Ence програє раунд. Це неймовірно, але це дійсно правда. Так от, і на мою думку, Ence готові були вигравати цей фінал, і вони були доволі близькі до цього. Вони дуже добре відіграли Анубіс, взагалі без шансів, знову ж таки. Зігравши 11-4 за атаку, потім закрили всі питання в захисті. Віталіті нічого не могли добрати, хоча буквально позавчора Анубіс пікали Віталіті своєю мапою і, ну, показали там не дуже змістовну атаку. Коротше кажучи, Анубіс вони всрали, я маю на увазі Віталіті. Далі Міраж, який вже пікали Віталіті проти Ence, напевно, бачили якусь слабину в своїх опонентів. Ну і зрештою зіграли 9-6 за атаку. В принципі, знову ж таки, враховуючи те, що Міраж збалансована мапа, вони відіграли більш-менш пристойно, я маю на увазі Ence, але от там не дотисли, дуже багато раундів програвалось, там економічний віддався, віддались якісь ситуації один в один, ну там шляпа була. Ну і на нюці вже ніби теж потенціал був, почали Віталіті добре, бадьоро, потім Ence якось так збалансували гру, вийшли на пристойний для себе рахунок 8-7 за захист. Звісно, для Нюка і для захисту це не дуже приємний рахунок, але насправді то по грі і по динаміці все йшло до того, що тут мають бути, ну, якщо не розгромний рахунок, то не те, що не розгромний, якщо не близький рахунок, то принаймні якісь, знаєте, якась боротьба. Але от в другій половині її не було, просто там вже на скілухі догравали Віталіті, вони взагалі дуже чітко розігрували свої ситуації в середньому таймінгу, ну і просто показали скілуху. І зрештою, Віталіті перемогли. Ence, можливо, знаходяться в якійсь ментальній такій ямі. Свого часу, ну, деякий час тому я згадував про Heroic, пам'ятаєте, говорив, що в них теж є така проблема, що вони не дограють. Ну, от Ence це просто якесь, не хочеться казати прокляття, тому що прокляття – це кліше. І кліше – це точно не те, що реально описує стан ситуації. От є просто конкретна проблема, її треба вирішувати. Ence молодці, Ence красунчики, але, звісно, ну, типу, треба догравати. Треба догравати, тому що ви вивозите таку дистанцію, single elimination, проходите такі команди. Знову ж таки, давайте звернемо увагу, кого вони обіграли. Перше, Ence здолали Team Liquid, далі обіграли Clod9, при тому, що більшість аналітиків я не можу зрозуміти, на чому ґрунтується ваша думка? Ви що? Тобто люди просто тупо інста ставлять фаворитом Cloud9. Інста. Чому, блядь? Тому що там що? Тому що там Perfecto і Electronic? Так ви рахунок бачили, подивіться, там просто їх просто там принизили. Тупо не було цієї команди, Ence без шансів. Далі Ence здолали Heroic. Ну, от і така гідна гра у фіналі. Ну, тобто, реально Ence пройшли дуже сильну сітку. І на такому вайбі, на такому русі зазвичай туріки виграються. Але not this time, як то кажуть. Бля, щось жаркувато. Хтось душний в кімнаті знаходиться. Відкрийте хвіртку, бля. <laughs> Хтось тут це саме задушнілів. Ідемо далі. Що у нас далі? Віталіті молодці. А, до речі, да, 400 тисяч баксів вони забрали. Такий самий призовий, як на мейджорі, за перше місце. Так, мені підказують, що так. Не знаю, хто там підказує, але хтось підказує. 400 тисяч баксів за перше місце. А ну, знову ж таки, це така собі, я думаю, двомісячна зарплата кожного гравця з Віталіті. Там, так, мінімум, я думаю, якась двадцятка залітає цим кібершпротам. Традиційна подяка Вібету за цю чудову студію. І, друзі, 30 серпня вже починається довга та цікава, безумовно, ESL Pro Ліга. Майже 2 місяці. Майже 2 місяці щоденного якісного Counter-Strike. До речі, там будуть грати і Монте, і Наві. Це, безумовно, для нас той момент, на що потрібно звернути увагу. Увагу, це дуже важливо. Ну, знову ж таки, наші команди, завжди за ними приємно дивитись. І мені здається, що навіть в цьому стані Монте трішки краще, ніж Наві. Ну, в тому сенсі, що в них і вайб може бути цікавіший. І не забувайте про бонус вітальний, який ви можете отримати до 3000 гривень в закріплених коментарях. Обов'язково користуйтесь, якщо досі цього не зробили. Дякую вам за те, що дивитесь це відео, і дякую Вібету за таку чудову студію. Рухаємось далі. Астраліс, мать його так. Хтось якийсь довбаний адмін просрав, чи не просрав, не знаю. Коротше, є інфа, що зламали аккаунт Астраліс в Твіттері і розмістили декілька постів. Ну, по-перше, припестки, блядь, очевидно, з Російської Федерації. Ну, перше, поставили логотип Вагнера. От хочеться запитати, що в тебе випадок в голові, сука, ти? Тупе гімно ти тупориле. Це ж якась, ну, малолетка, якийсь просто, ну, довбойоб. Тобто, що ти хотів цим сказати? Ну, показати, що ти довбойоб, ми всі зрозуміли, дякую. А в одній публікації йшлося про те, що у девайса проблеми зі здоров'ям. Ніколи такого не було, і ось знову. Типу, дуже креативно, да, дуже креативно, та йому потрібна фінансова допомога. Ну, а що ще потрібно? Голос рака у гусні, от якби і потрібна фінансова допомога. Також з'явився пост з символікою терористичної організації ПВК «Вагнер».
Ну і заява від клубу, типу, що у нас тепер новий логотип, там, коротше, таке інше. Ну, от, бачите, цей, блядь, креатив, нема слів. Забагато негативу, і взагалі, в принципі, можна було про це не говорити, тому що про що тут говорити? Ну, нема про що говорити. Легенда, безумовно, Робін Ронквіст, він же Флюша, це, не знаю, свого часу навіть я сумнівався в тому, чи чистий цей хлопець на лані, тому що він таке ліпив, такі клатчі вигравав і такі створював ситуації, що просто неможливо. Мені здається, що в цьому плані Флюша був певною іконою для багатьох гравців. Ну і, звісно, їхній багаторічний досвідчений дует з JV, це теж просто, ну, це, знаєте, от така хороша яскрава історія. І Флюша вже, ну, в похилому віці, як для кіберспорта, завершує свою професійну кар'єру. Багато хайпу, поточна організація iBallers там, звісно, співала дифірамби Робіну. Ну і він дійсно заслуговує на повагу. Це легенда і переможець мейджорів. Свого часу Fnatic створили просто декілька таких мет, як то кажуть. До речі, хто знає, я задаю вам питаннячко одразу, як розшифровується мета? Мета має... Це таке скорочення, це не просто мета. Це не просто так. Тому, коли ви наступний раз будете якимись такими подібними словами козиряти, слідкуйте за базаром. І одразу за базаром, за розмовою, і одразу подивіться, як це розшифровується, бо я знаю. За кар'єру виграв дуже багато турнірів, звісно, Флюша, ну і, власне, команда Fnatic, знову ж таки, це легенда, тут питань нема. Ну і в 2014 році також зайняв друге місце в рейтингу кращих гравців світу за версією HLTV. До речі, коли от Fnatic домінували, ні JV, ні Флюша там особливо високо не займав місця. Олофмейстер так був там десь в якомусь топі, але от ці такі були собі, знаєте, сірі кардинали. Ще одна новина, доволі так гучно пройшлась вона навіть серед не інфлюенсерів, а не ендемічних ресурсів, про те, як гравець з України грає в Counter-Strike, і під час розмови на спауні спілкуються хлопці на міражі, і чутно, як в мікрофон залітає повітряна тривога. Ну і там fucking Russians, і оце все таке інше. Коротше, отака от новина. Бачите, Counter-Strike у нас все одно десь так чи інакше вспливає в контексті війни, в тому числі.
Oh my god, fucking Russians.
<laughs>
I'm not joke.
Who's Russian?
Can drop one. Green.
I have alarm.
I need to go to shelter.
Oh, seriously? Oh my god, go to shelter, dude.
Yeah.
Go, go. Just go. What the fuck?
Holy fuck, he's Ukrainian.
Holy shit!
Ну, що я можу сказати? Донатьте, друзі, бережіть себе, обов'язково підтримуйте збори на ЗСУ. Всі приймайте участь в будь-якому зборі по 10 гривень, по 5, по 7, по 77. Скільки можете, копієчка до копієчки, всі обов'язково допомагаємо. Всі вільні гроші, які у вас... Не всі, окей, ладно, є гроші, будь ласка, підтримуйте. Я думаю, що зараз у багатьох, у всіх є і знайомі, і волонтери, і фонди, і обов'язково просто будьте гідними і свідомими громадянинами, підтримуйте наші Збройні сили. А рухаємось далі. Сеня та чудові українці. Сеня помітив, що колишній французький гравець RPK Le Tank, пам'ятаєте таке? RPK Le Tank, який грав, до речі, за Титан і за G2 за Envy. Це такі, от я щойно згадував про Fnatic, так, про Флюшу. Це теж, в принципі, одна така ера гравців і RPK. Взагалі, він коли закінчував, мені здається, він настільки круто догравав, навіть уже йому було під 30 років, але при цьому все одно, вибачте, його прибрали з основного складу, хоча, як на мене, він доволі солідно виглядав. Так от, запустив стрім RPK, і на трансляції в нього всього 9 чоловік. Це все підмітив наш Арсеній Піроженко і зробив публікацію в себе на каналі. І різко кількість глядачів виросла, і у RPK з'явився онлайн, і, не знаю, там почалась двіжуха, почали його підтримувати українці, писати йому, і RPK також подякував аудиторії українською мовою, написавши «дякую». Ну, дякую RPK, дякую Сені. Всім вам дякую за те, що ви такі молодці. Ухо читає коментарі. Якщо звернути увагу, то шейхи тепер багато куди пхають свої гроші. Хочуть, мабуть, відкупитись від старих гріхів. Ну так, є таке враження, що хочуть відбілити, хочуть захопити. Знову ж таки, схожа ситуація трішки з футболом, в якому теж того купили, цього купили, створили там зараз своя вже, там вони не створили, вона була там своя суперліга, тобто там ми знаємо, що зараз і Неймар, і Роналдо грає, і якби це все про гроші. Я не знаю, чи це добре, знову ж таки. Напевно, для тих, хто знаходиться всередині цих процесів, напевно, добре. Але якщо подивитись ззовні, і там подивитись на історію, і що відбувалось, з точки зору політики в тому числі, не знаю. До речі, ізраїльські гравці, які представляють, ну, власне, представляли Ізраїль на цьому турнірі, два гравці Vitality і один гравець Ence, як ми знаємо, Нерц, власне, Шпінкс і Флеймзі, вони ж з Ізраїлю. А у Ізраїля з усіма арабськими країнами Ну, така доволі конфліктна історія. Буквально тільки там декілька років тому пом'якшились стосунки, якщо я не помиляюсь, з Арабськими Еміратами, і вже зняли такий тіньовий бан на те, щоб громадяни Ізраїлю могли їздити в Емірати. Ну і от тепер вже ніби і з саудитами теж має бути ситуація краще, хоча саме ці кібершпроти ходили з охороною. Організатори турніру надали охоронців, і ті там їх оберігали, щоб, не дай Бог, щось не стало. Але знову ж таки, я не думаю, що там це все, принаймні по тим картинкам, які були, все виглядало доволі цивільно. Ух, підкачався, біцуха підросла. Ні, не було такого, не качався і не планую. Станцюй стріп. В мене є відео, я тобі напишеш коментар під цим відео, я тобі скину відео на попереднє відео, де я танцюю в жіночій сукні. Це не стріп, але, ну, хто знає, може, тобі цього буде достатньо. Легендарна Італія перероблена та додана в Counter Strike 2. Ну, знову ж таки, все, що з'являється в Counter Strike 2, воно зараз виглядає максимально круто і максимально хайпово. Звісно, Італія, ну, ніхто не зіпсував мапу, все добре, структура на місці, нові текстури, звісно, все класно, все виглядає дуже прикольно, дуже свіженько. Вже хочеться дочекатися анонсу цієї гри. До речі, от якраз у нас Італія з'явилась. А перед цим вже був Ancient і Anubis, здається, я в попередньому відео про це говорив. І ці мапи виглядають дуже круто. Та взагалі Source 2, ну, прям кльовий. Все, я чесно вже не бачу аргументів, чому не випускати цю гру і вже чому не починати змагатись професійно на цьому рівні. Єдине, що, знову ж таки, в мене таке питання, ну, це скоріше казуальна, типу, тема, типу, на хіба офіси Італія там, або ще якесь, ну, типу, що це з цими заручниками? Ну, це якийсь дроч. Ну, знову ж таки, це казуальна тема, так? Давайте будемо... Окей, ми, типу, всі кібершпроти професіонали, нам цікаво, щоб була спортивна складова, і, власне, з вибухівкою так воно і є. Але з тими клятими заручниками, ну, це не так цікаво. Але структура мапи прикольна. Окей, хай буде так. Михайло Мудрик розвалює в Counter-Strike, який красунчик. Подивіться на цього, клач 1 в 4. І так, ви знаєте, те, як він стріляв по кульки, говорить про те, що не одну годину пан Михайло провів за грою в Counter-Strike. Молодець, хороший хайлайт, відмічаємо.
Мудрик не тільки грає в футбол, а ще й в Counter-Strike, як ми бачимо. Організатори турніру в Ріяді опублікували підбірку емоцій від Апекса. Ну, Ден тут питань нема. Це сам король крінжа і максимально харизматична людина. Дуже мені подобається, як, знову ж таки, я постійно відмічаю. Для мене два найбільших харизматика в сучасному Counter-Strike – це, звісно, cadiaN і Апекс. Ну і фотографії Ігоря Безбородова, дуже чудовий фотограф вже з великою історією. Свого часу працював в Віплеї, маємо ми з ним дружні стосунки. І, звісно, він на багатьох івентах от такі от робить яскраві фотографії. Дякую йому за це. Є ще одна цікава новина, друзі. Зінченко та Кейн роблять власну організацію по CSGO. Ну, знав я про це доволі давно. Інсайдери мені підказали, і з декілька різних джерел я чув про це і знав, що Зінченко збирає команду. І ось нарешті офіційний анонс. Буквально вчора в інстаграмі Сашко запостив себе, <clears throat> вони в колаборації Міша і Саша, власне, Кейн і Зінченко, зробили пост і розписали все, розказали, що ось організація, ось ми націлені на перемогу. Назва, до речі, Passion UA. Хоча перед цим був турік, на якому вони грали під неймтегом Дзен. І мені Дзен більше подобається, але, можливо, саме через літеру З, яку споплюжили кляті... Бля. <laughs> Коротше, можливо, просто вирішили змінити цю історію. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну, коротше, Passion UA. Passion – це у нас натхнення, так? Тому от така назва. Не знаю, може вона ще буде змінюватись. Здається, на цьому все, але наостанок традиційно вірш. Я обіцяв прочитати вірш з попереднього випуску. Я його проминув, не надав йому увагу, але, в принципі, вірш достойний. І на кінець, наостанок, звісно, вірш. Григорій Сковорода. Всякому городу... Городу? Городу. Всякому городу нрав і права, всяка іміє свій ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс. Лев роздирає там вовка в куски, тут же вовк цапа скубе за виски. Цап у городі капусту псує, всякий з другого бере за своє. Всякий, хто вище, то нижчого гне, дужий безсильного навіть давить і жме. Блять.
Треба якийсь інший вірш. Почекай, давай я просто ще раз його прочитаю. Григорій Сковорода. Всякому городу нрав і права, всяка іміє свій ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс. Лев роздирає там вовка в куски, тут же вовк цапа скубе за виски. Цап у городі капусту псує, всякий з другого бере за своє. Всякий, хто вище, то нижчого гне, дужий безсильного давить і жме. Бідний багатого певний слуга, корчиться, гнеться пред ним, як дуга. Всяк, хто не маже, то дуже скрипить. Хто не лукавить, то ззаду сидить. Всякому рот дере ложка суха. Хто ж є на світі, щоб був без гріха? Це був Ухо, і це були вуса. Вуса влог. Друзі, якщо взагалі більше відео не планується в цьому місяці, але є комбінація. Якщо ми зберемо 2000 лайків під цим відео, то я запишу відео. Можливо, навіть новин не буде. Ну, на крайній випадок заспіваю або станцюю. Це був Вуса Влог, це був Вібет. Дякую вам за вашу увагу. Дякую за те, що додивились відео до кінця. Обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на канал. До речі, ми вже пробили 11 тисяч підписників, за що я вам дуже дякую. Бережіть себе, все буде Україна. Вуса — це спокуса. Діма, коли будуть вуса? Це не діло вкуса, вуса — це спокуса. Вуса — це спокуса.
VBET.